Це Шарашкіна контора.
Ні, це блокпост. Є відповідний наказ коменданта.
Так, і що?
На підставі якого тут встановлено мобільний блокпост для перевірки громадян, їх документів.
З якою метою?
Я не можу знати, хто ви, розумієте? Для того, щоб я дізнався, мені потрібні ваші документи.
Так ви і не можете знати, ви ж не екстрасенс.
Що?
Ви ж не екстрасенс.
То правильно, я не екстрасенс, мені потрібно розуміти, хто ви, і мені потрібно перевірити ваші документи.
Дивіться, в чому ваша помилка. Як давно ви служите в Службі безпеці?
Це не є, ну, для вас є інформація, яку я повинен вам предоставляти, по-перше. І це не має різниці.
Ну, а я теж учасник антитерористичної операції при СБУ.
Коли я служу? А?
Чому я повинен вам щось предоставляти?
Тому що ви знаходитесь, по-перше, на території блокпоста.
Показуйте документи.
По-друге, ми проводимо контрдиверсійні заходи на території області.
Показуйте, давайте, щоб ви не вводили мене в оману.
Ви слідуєте по нашій області.
По моїй, це не ваша область.
Транзитом. Транзитом, розумієте? Та не кричіть, не потрібно мені кричати. Я до вас нормально спілкуюсь з вами.
Ви зрозумієте моє обурення, доки ви Служба безпеки України,
Давайте, все.
доки ви отут пасетесь, 18-річні хлопці виконують вашу роботу. Вашу роботу.
Ні,
Себя людям чего?
Інваліди
розумієте, покажіть себе.
Куда?
виконують вашу роботу.
Покажіть себе.
Покажите себя людям, герой. Что такое?
Покажіть себе.
Руку уберите от лица моего.
Ви мене чуєте?
Покажіть себе.
А потім ви скажете, що ви захищаєте.
Ви поспілкуємось без камери.
А потім ви будете казати, що Служба безпеки захищала Україну. Український народ захищає.
О, слушай, я не уеду, вон уже ловят.
До вас буде застосований спеціальний засіб ВІЗА.
Я чувствую, что я и на работу не уеду.
На яких підставах?
На яких підставах? Я вас зупинив, ви зі мною не спілкуєтеся. Не даєте документи, я вам поясню ваші три правопорушення.
Так, поспілкуємося.
Перше, порушення знаку 8 дорожнього руху, 8.4 невиконання вимог дорожнього знаку, 3.41. Друге, відсутність полісу обов'язкового страхування наземних транспортних засобів. Третє.
Служба безпеки України. Поспілкуємося без телефону.